Всім добрий вечір. Сьогодні думав, що гуска вийде поїсть, але вона сидить на гнізді. Підкину під неї ще два яйця. А, я не знаю, чи це добрі яйця забрав там тих качок, чи це не дуже. Мені здається, що вони якісь не дуже, <clears throat> або, <clears throat> ну, або вони ще слабо розвились, то ті, що я пізніше підкидав під них. Але це навряд ли. Я їх підкину під неї, під неї так нема. Там добрих яєць. Тому нехай просто сидить, я хочу, щоб вона просто сиділа, якщо вилупляться гусята, щоб я гусят віддав їй. От. Думав, вона вийде поїсть поп'є, але вона щось не дуже хоче виходити. <clears throat> От. Тому я її закриваю. В принципі, я думаю, вона вийде поїсть поп'є. Але вона не хоче. Можливо, завтра випущу, бо вона не виходила, тільки що відкрив, можливо, пару хвилин тому. Вона не виходила. Тому <clears throat> йдемо далі. Тут уже потрібно, потрібен фонарик, щоб показати вам їх, бо тут темніше. П'ять цесарок маленьких. Їм два тижні, як мені казали. Дуже ляклива птиця. Перший день нічого не їли, нічого не пили, коли я їх привіз. Вчора вже почали їсти, пити. От. І сьогодні непогано їдять і п'ють. Ніколи не тримав цесарок. Коротше, відео обрізалось. Я його склею. І викладу. <clears throat> Сьогодні двадцять четверте число, я не знаю, коли буде точно там ці, цей виводок під індокачками. Бо під індокачками поки що ще навіть, ну, не видно такого, щоб там вже лишилось декілька днів, щось такого не бачу. Там ще, ну, тиждень, певно, треба чекати. Ну, це вже буду бачити ближчих. Після двадцять восьмого, думаю, можливо, просвічу яйця. Я що казав, що просвічу яйця, я їх просвічу, але не знаю, коли точно. Бо ніяк не знайду Час на таке відео, тому що мені треба два телефона. Або фонарик, фонарик я не маю такого, щоб просвітити. А от е, два телефони, я свій старий ніяк не заряджу. От, і я недавно просвічував цим. <clears throat> А може буду просвічувати ближче до виводку. От. Ну, надіюсь, щось буде. Цесарочки, вони маленькі, я думав, вони змерзнуть, можливо, ще щось, але бачу, ні, вони собі нормально сидять. Тут їм два тижні, тобто вони десь вилупились на початку червня. <clears throat> Ну, точне числа я не знаю, тому не скажу. Коли, тому що не знаю. Клітку вигул для них я зробив. Вони в ній були вже двічі. Сьогодні я їх не випускав, бо сьогодні погода якась така була під знаком питання. Ну, ніби тепло, але ніби дощ мав бути. О, тому думаю, якщо буде завтра хороша погода, то завтра, думаю, їх випущу. Як мені сказали, тут є один півник і чотири курочки. Я не знаю, хто з них курочки, хто з них. Ну, курочки, ви догадую, що менші, або півники менші, я не знаю, хто з них, хто чесно. Ну, але надіюся, що виростуть і буде в мене цесарки. Будуть в мене цесарки. Кажуть, вони дуже крикливі, чесно, досвіду в розведінні цесарок я не мав. Тому, ну, дав їм пропойку, <clears throat> яку мені порекомендували. От. От. Байтрил один, один міліграм. От. На один літр води, мені сказали розвести. І я їм розвів. Це вони ж другу пивають сьогодні доволі швидко почали пити. Перший день вони не пили нічого. Вчора вже так трошки їли, потрошки пили, а сьогодні вже конкретно бачу. <clears throat> Конкретно вже сьогодні. Ну, конкретно вже сьогодні їдять нормально. <clears throat> Сьогодні і вчора вже більш-менш. І я надіюся, що з них щось та й виростить. От.
Не знаю, можливо, я не знаю, що їм можна давати. Ну, траву ніби я читав, що їм можна давати зараз в двохтижневому віці. Але не знаю. Ну, бо кажуть, що якщо вони їдять траву, вони можуть глисти там десь цапанути. І краще їм не давати трави. Ну, це цыплятам, то, що я знаю. А от як цесарки, я не знаю. Цесарки не розводив, кажу ще раз. Я розводив індиків, але брав індиків віком вже таким дорослим, що вони вже ходили самі <clears throat> по вулиці. Вони були, коротше, великі вже. Ну, можна сказати, доволі великі були. Не знаю, скільки вони тоді важили, але їм приблизно було, ну, місяці три точно було їм, індикам, тим, що я брав. <clears throat> От такі то справи. Гаразд, щось затримався на цих цесарках. Тому йдемо зараз до іншої птиці. Ця курочка сидить. Під нею аж п'ятнадцять яєць, якщо я не помиляюсь. Зараз покажу. От. Ще до виводку довго, тому що вона не так давно сидить. п'ятнадцять яєць, та це забагато, я в курсі. Таке маленьке, але вона якось на них сілася. В куточку вмістила, всілася. Там було трошки більше, я декілька викинув. Ну, все ще було. Ну, от я не бачив, скільки їх під нею точно, я от недавно побачив, що одне чи то їй донесли ті карликові, що ходили на подвір'ї, чи що. Ну, коротше, подивився, їх там було багато, і ті, що були такі ніби ще там не, ну, не з'являється, е, та, не з'являється ні зародок, нічого ще таке не було. То я їх викинув. Ну і там не було нічого, бо, ну, я казав, що я їх просвічував, і там не було видно. Ну, ніякого, ну, типу, ну, не було видно тих кровоносних ниток там з кров'ю. Ну, кров, е, ну, тих ниток, не знаю, як вони називаються. Там, типу, що починає утворюватися зародок. Ну, починає утворюватися зародок. <clears throat> Не було видно, коротше. Тому забрав трішки, бо я бачив, що вони аж в, ну, не влазились під неї всі. Зараз бачу, ніби влазиться більш-менш всі, ну. Але якщо б сіла ще одна, я би трішки відсортував під там якусь другу. Під нею би лишив, ну, в, ну десь десять, десять дванадцять, ще би три п'ять забрав. От.
Ця індокачка щось не дуже сидить. Під нею мало оплодних яєць. Надіюсь, що вони виведуться, але не знаю, чи виведуться. Надіюсь, що виведуться. Це вже буде видно ближче до <clears throat> початку липня. От. А зараз двадцять четверте червня, тому ще тиждень приблизно є до початку виводку каченят, там каченят, ціплят, потім вже гусенят і далі і далі. Коротше, це є стара індокачка, їй три роки. Були би якісь молоді індокаченята, би її прибрав. Вона, ну, раз висиділа одне каченя. І от ці чорні дві індокачки були такі, вони ж мені не подобались, тому що вони сидять. Коротше, не подобались, мені можна так сказати. Погано якось виводили, тому замінив би її на молодих. А оця індокачка наоборот. Гарно сидить. От, але дуже кусається, така агресивна качечка. От що під нею є. М-м. Хороша індокачка, але кусається дуже болюче. Це молода, їй всього один рік. Не знаю, чи вона зможе їх водити, чи не зможе, якщо виводить. Але надіюсь, що все-таки зможе, бо хотілося б віддати їй їх. І зараз я вам покажу ще одну качечку. Я думав, що сядеть там та качечка проста. Я ну, називаю так крякиш качок, називаємо їх проста качка, звичайно. А нестися почала ось ця. Де вона почала нестися, зараз вам покажу. Це місце я зробив спеціально для неї. Але тут ще почали нестися карликові кури. Я не знаю, хто швидше сяде. Надію, ну, скоріше за все, якщо карликові кури захочуть сідати, то вони сядуть швидше, бо тут карликових є шість, а індокачиних всього два. І якщо сяде якась з карликових, то карликових я перенесу. Зараз покажу, куди б я їх переніс, якщо б якась сіла, то би переніс в одне з цих гнізд. От сюди або сюди, там нема різниці.
Або і сюди. Коротше, якесь з цих. А індокачку би лишив там. Качки не несуться прості, і гуси також перестали нести після того, як я закрив ту клітку, там, де сиді, сидить гуска. <clears throat> Вони вирішили кинути цю затію, там нестися, бо там тих. Е... Там в тій другій клітці щось не захотіло нестися. Не знаю, що, але не захотіло. От. І що ще? А, ну, ця, ця стара качка. Хотіла, щоб вона вивела щось. Можливо, вона виведе світленьких, якщо б вона сіла ще. І в неї я замітив, що в неї яйця більш такого, ну, такого більш темнішого окрасу, ніж такого більш якогось кремового відтінку, щось. Ну, такий якийсь кремовий, ніби трошки навіть грязний кремовий якийсь. От там тих трішки світліший індокачок. Не знаю, чи це може мені здається, чи це, чи це так є. Ну ось. Там тих індокачиних в мене нема. Бо під тамтою неоплодні і під тамтою були неоплодні. Вона несла отам гніздо. Зараз покажу, де вона несла. Вона робила отут гніздо спочатку, перед тим, як я прибирав. І отут неслась. Десь тут хаотично неслась. А тепер вже два дні несеться там. Тому, можливо, вона і сяде тут. Але я цього не знаю. Надіюсь, сяде, але це ще чекати, заки вона несеться, днів десять точно. Ну, коротше, буде видно. Хочу, щоб сіла якась карликова, і вони продовжили нестися туди. От. Ну, у мене карликових є раз, два, три, чотири, п'ять. Тут п'ять карликових. <clears throat> В принципі, якщо вони всі неслися, було б можна їх посадити ще. <clears throat> Ще поки що не є так пізно, тому <clears throat> можна було б посадити ще. Якщо б сідало там багато, три чи чотири, я би всіх посадив, вивів свою велику кількість карликових і тримав би карликових. Ну, звичайно, не одних карликових. Та й навряд ли це станеться, навряд ли вони сядуть. Можливо, якась одна та дві, ну, не всі точно. Вони ж вже два дні не несуться, тому нічого не можу сказати.
Ну, буде видно. Можливо, можливо, пробую під індокачку їх підкласти, а індокачині яйця забрати під і одну з тамтих індокачок. Але чи не подавить вона їх? Карликові дуже хрупкі яйця. От вони дуже маленькі, вони хрупкі є. Тому, ну, в принципі, вони не прям такі дуже-дуже маленькі. Більше, ніж за перепелині, але все-таки не є великими. І в них шкарлупа тонша, ніж в качинах. Тому вона може їх подавити. Це треба дуже акуратну качечку якусь. Не знаю. Ну, буде видно, коротше. Ну, а зараз більше нічого цікавого і нового немає. Буду чекати виводків. Як почнеться виводок, постараюсь зняти відео. Тому всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.